Алілуя, алілуя, алілуя. Засяяв ти предивно славою, Михаїле, коли у вигляді людському перед Ісусом Навином постав, кажучи: зніми взуття з ніг твоїх, бо я є архістратиг воїнств Господніх. Такому явленню твоєму дивуючись, з любов'ю співаємо тобі. Радуйся, Богоувінчаний, главний всипучий охоронителю. Радуйся, бо тих, що противляться владі, як Божому повелінню, але не сатанинські ти швидко скидаєш. Радуйся, бо втихомириш людські заворушення. Радуйся, бо невидимо знищуєш злочестиві звичаї. Радуйся, бо ти просвіщаєш тих, що сумніваються у годину лютих випробувань. Радуйся, бо ти визволяєш спокушених від смертоносних насилань ворожих. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами.
Владико всіх, бажаючи показати, що долі синів людських не випадкові, але у правиці його завжди утримуються, дав тебе державам земним заступником і охоронителем, що племена й народи ти для вічного Царства Божого готував. Через це всі, хто знає про велике служіння Твоє для спасіння людського, з подякою взиває до Бога. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Дякую, дорогі браті і сестри, за спільну молитву. Ви знаєте, дійсно і вітер сприяє тому, що розповсюджується добре дим. І дуже гарно звідси видно, наскільки точно попадають шини і дрова, які ви кидаєте. Дай Боже всім здоров'я, дай Боже кріпкості духу, кріпкості сил, м'язів в цій боротьбі. Нам ще недовго залишилось протриматися до ранку. Хай Господь укріплює.
Дякуємо за
Що, майже підвели, так?
праведні слова, за Боже Слово, яке зміцнює дух, яке зміцнює віру. Ми бачимо, що там такі ще старі концтабірні німецькі засоби висвічувати людей так по колу, дивитися, як ходять, що роблять і що діють. Але разом з тим вони повинні й бачити, що люди не розходяться, що тут Майдан заповнений, що ми підтримуємо і дякуємо всім тим, хто на передовій стримує цю звірську навалу, цю орду. Разом з тим просимо, щоб всі ті, хто ще можуть приїхати сюди і зміцнити наші редути, допомогти хто чим може, хто водою, хто молоком, хто перцем червоним, хто шиною, хто будь-чим тим, що може пригодитися тут на наших барикадах. Їдьте сюди, це вкрай потрібно. Зараз наступає найтяжча фаза ночі, третя, четверта година, п'ята – це ті години улюблені, коли вони передислоковуються і ще починають лізти. Але разом з тим вони повинні пам'ятати, що буде і сьома година ранку, і восьма, де приїдуть з областей, з регіонів, які прориваються попри те, що їх зупиняють і все таке інше. Головне, їдьте великими бригадами і проявіть свою рішучість у цьому. І Беркут посунеться, їх просто треба самих посунути, якщо вони не усвідомлюють. Іншого виходу немає, але треба приїхати сюди і захистити, і дати відсіч цій орді, яка суне на Україну, яка не має людяності, яка не має віри, яка не має нічого.
Раненый?
Дорогі друзі, дивіться, хоч пожежники їхали дуже довго, рятувальники наші, але вони все-таки приїхали. І дасть Бог, вони врятують цих людей на 9-му поверсі. І це приїхали сміливі хлопці, які не побоялися, незважаючи ні на що, приїхали сюди і рятують наших тут журналістів, я не знаю, ще хтось там. Тому дякуємо цим хлопцям, а ті, хто так довго відтягував цей процес, все зафіксовано, всі дзвінки, дзвонили дуже багато раз, депутати дзвонили, і вони все-таки досягли цього. Тому отака інформація. Дорогі друзі, цей майданчик зараз використовується як для молитви, так і для такий командний пункт. Тобто звідси видно дуже все. Видно, що відбувається, як дійсно, як кажуть священники. І уважно слухаємо, будьмо готовими до всього. І також це є інформаційний майданчик, тобто для всього світу, нас дивляться зараз в усьому світі. І ми просимо українців у всьому світі. Будь ласка, розповідайте своїм інформаційним агенціям, що тут робиться. Я знаю, Леся Гонгадзе в Америці, вона збирає всіх українців, щоб донести правду, що тут відбувається.
Потихеньку люди починають вибиратися з 9 поверху в лебедку.
Бо, на жаль, дуже багато брехні.
Двоє спустилося вже.
Потрібно радикальні дії проти цієї банди. Так, товариство? Щоб весь світ, всі люди доброї волі були з нами. Всі, хто не може приїхати сюди, в себе вдома, робили роботу, давали інформацію правдиву про те, що відбувається зараз тут, в Києві, в серці Європи, в центрі Європи, в серці України, на Майдані Незалежності.
На 9 поверху залишилися люди, але лебедка більше прийняти не може.
Слава вам і слава нашим героям! Тричі! Слава Україні!
Слава кожному, хто на барикаді! Слава вам, кожному, хто на Майдані! Беркут після цієї ночі – це військові злочинці. Беркут вчинив військовий злочин, який за міжнародними законами не має терміну давності. Вони перейшли межу. Через них, через їхні злочинні дії загинули люди.
Залишився чоловік.
Подивіться, що вони зробили з серцем України, з Майданом.
Люди на 9 поверсі ще є. Зараз спускають тих, хто зміг поміститися у колисці.
Це все злочинні накази, які їм віддавали, і це все те, що вони їх бездумно виконували.
Але на 9 поверсі ще люди є.
Цього ранку з світанком кожен з них вже військовий злочинець. Ми про це пам'ятаємо. І ніхто ніколи нічого їм не пробачить. Дали їм термін, складайте щити, приходьте, складайте присягу на вірність народу України, а не зекові і не банді.